Я вернусь до тебе, зірко, любов'ю зігрітий, і у серці знов розквітне наймиліше літо.
Ці рядки присвята Україні, її захисникам і найдорожчій людині Миколи Васильовича та Марії Семенівни, їхньому сину. Кадровий військовий початок війни зустрів у Маріуполі.
Говорив, не хвилюйтесь, я живий, здоровий, я захищаю нашу любу Україну, і ми не пропустимо ворога ніколи. Перемога буде обов'язково за нами.
Далі були облога Азовсталі, останні телефонні дзвінки рідним і вимушений вихід із заводу.
18 травня, коли вони йшли в полон. Після того все, я не знаю, де він і що з ним.
Зараз криворізький воїн знаходиться у російському полоні. Новин про нього мінімум, але батьки, як і син, мужньо тримаються. Надію вбачають навіть у снах.
Мені накануні снився сон віщий, і я знаю, що все буде добре. Що він попав в таку передрягу, таке вода дуже каламутна, дуже нечиста така. І я на кладці його за руку витягла від тіля. Це дуже добрий вісник. З ним буде гаразд. Я цим тільки живу і надіюся, що все буде добре.
Вдома на воїна чекають батьки, дружина, син і, здається, навіть цей милий птах.
А син не впізнає?
А як же? Ми коли їдемо на дачу, їздили, то ми їм цю кишку давали їм. І він дуже з ним теж ухажував, любив, бач, такий він ласковий нас.
Микола Васильович та Марія Семенівна вірять, дочекаються гарних новин. Тоді обіймуть сина та разом накриють святковий стіл.
Він дуже любить пельмені, дуже їх, та все любить, що мама готує.
Мама накриє стіл, а ми все на стіл поставимо, щоб все було для гостей.
А за цим столом, додає подружжя, обов'язково співатимуть.
А я вже й пісню написав. Перемога прийшла, перемога. Ще немає, я вже пісня є.
Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.